Рідненькі, покажу сьогодні дуже смачний, дуже прикольний рецептик із дуже простих та доступних інгредієнтів. Ви 100% знайдете все це у своєму холодильнику. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, поставте, будь ласка, може напишіть якийсь комент, щоб ви додали або щоб ви не клали в цей рецепт. Додивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що я тут розповідаю, що за чим, яка температура, які прянощі я додаю і так далі. Дуже дякую за підтримку українського контенту. Давайте я швиденько покажу та розкажу, що потрібно для цієї чудової смачненької страви. Першим кроком я подрібнюю картоплю брусочком. Оце дуже велике, можна трохи менше його робити. В мене приблизно 5-6 картоплин середнього розміру. Дуже сильно не подрібнюєте, але і дуже великими також не потрібно, щоб вони приготувалися швиденько. Наступним кроком за картоплею я ріжу цибулю, ріжу її тоненьким напівкільцем. Наступним кроком за цибулею ріжу гриби. В мене печериці середні, ріжу їх на 4 частини, менше не потрібно. Якщо у вас вони маленькі, можете зовсім не різати, а залишити ціленькими. Вони втрачають в об'ємі десь приблизно в 3 або навіть 4 рази, тому великі гриби дуже складно підсмажити, а середні, якщо розрізати там трохи, то будуть дуже прикольні, цікаві, сочні такі та смачні. Я беру десь 400 грамів свиної лопатки, нарізаю великим кубиком. От, можете взяти яловичину, але свиня – це те, що потрібно для цієї страви. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я розповім всі грамовки, які потрібні спеції, який потрібен температурний режим для цього всього. Напишіть, будь ласка, в коментах, щоб ви поклали або чого б ви не клали. Може, ви знаєте, як зробити цю страву ще смачнішою чи ще цікавішою. Поставте, будь ласка, вподобайку для підтримання українського контенту. На дуже гарно розігріту пательню наливаю приблизно 5-6 столових ложок рослинної олії та даю гарненько розігрітися, буквально одну хвилинку. Якщо пательня буде до цього вже гарно розігріта, то олія розігріється дуже швидко. Наступним кроком висипаю гриби та обжарюю їх по декілька хвилин, але одразу не потрібно їх чіпати, щоб вони закольоризувалися, тобто стали такими золотими, красивими, цікавими, тому що саме піджарка ця у грибів, вона дає смак грибам. От, тому не чіпаємо. Десь секунд через 30 я їх перший раз перегортаю. Вони такі золоті, дуже гарні, дуже смачний грибний такий запах пішов по квартирі моїй. Ще залишаю їх десь секунд на 30. Дивіться, коли гриби трохи вже прижарилися, я закидаю буквально маленький шматочок вершкового масла, додаю трохи тим'яна В мене такий підсохлий, але ще на стібельках. Ну, небагато, в мене буквально пара гілочок йде. Перемішую. Гриби вже почали так співати трохи. Вони зараз почнуть віддавати вологу або свій сік і почнуть тушитися. Вже жаритися майже не будуть. Через півхвилинки я прибираю гриби в якусь ємність. Нехай вони трошки відпочинуть. Залишаю ту ж саму температуру та закидаю м'ясо. Розкладаю його гарненько по всій поверхні пательні та також десь півхвилинки або навіть секунд 40 не чіпаю його. Нехай воно також піджариться, підсмажиться та закольорується. Пройшло буквально півхвилинки, м'ясо вже таке гарненьке, смачненьке, цікавеньке. Тому я його перегортаю. Оці всі прижаринки, які знизу у нас робляться, це все непогано. Це все дуже добре, це і дасть основний смак сьогоднішній страві. Додаю картоплю і обсмажую картоплю разом із м'ясом ще 5-7 хвилинок. М'ясо почало виділяти сік, тому вся ця страва вже буде тушкуватися і обжарюватися вже не буде. Закидаю сюди цибулю, також повертаю сюди гриби, додаю неповну ложку чорного перцю, без гори, на цю кількість інгредієнтів. Слідом за перцем додаю сіль, також трохи менше чайної ложки. Та додаю 3 такі гарні ложечки сметани. Навіть можна 4, я думаю. Гарненько все перемішую, прибираю температуру на середню та залишаю тушитися все це хвилин на 15. Обов'язково під кришкою. Зараз ті інгредієнти, які ще не дали сік чи не віддали сік, вони його довіддадуть, такі як лук, гриби та м'ясо. Воно все змішається, всі вкуси, смаки всі змішаються та буде такий дуже прикольний, получиться такий дуже прикольний сметанно-грибний соус. Накриваю кришкою та оставляю на 15 хвилин.